Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як легально скопіювати гру в Roblox. Дивіться відео до кінця, бо є нюанси. Перший: не використовуйте основний аккаунт. Бо є ігри, які можуть зламати чи видалити аккаунт або містять віруси. Тому раджу робити це з іншого аккаунту. Натискаємо пошук і пишемо Uncopylocked. Заходимо. Це офіційні, тобто легальні способи. Так. Наприклад, хочу скачати і редагувати блог 1 на 1. Заходимо сюди, тиснемо три крапки і редагувати. У студії відкриваємо Roblox Studio. Це корисно розробникам, щоб зрозуміти, як вона працює. Ось. Також корисно тим, хто хоче щось доробити. Я проти крадіжки чужих ідей, але так можна почати розробку не з нуля або навчитися працювати з Roblox Studio. Ось так, як бачимо, тут усі коди. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного життя та удачі. Усім бувайте!